В атмахілінгу, коли ти отримуєш активацію вже від першого рівня і вище, а оператор має можливість проводити цикл атмахілінгу для клієнта. Якщо це перший рівень один на один, якщо це другий рівень, то вже можна проводити на групи. І ці протоколи до циклу атмахілінгу, їх шість. І кожен протокол відповідає за певне налаштування, яке проходить зараз клієнт. І можете розповісти, що включають в себе ці протоколи?
Кожен протокол, кожен сеанс відповідає за певний сектор в абажурі.
Угу.
І є такі, да, участки в абажурі, які відповідають за наш род, за досвід, наш досвід в інших тілах, в інших втіленнях, відповідає за досвід, наш досвід, який сформувався з часу нашого запліднення і нашого народження по нинішній день. Є протоколи, є такі налаштування, певні маніфести, маніфести звільнення від клят, зароків. Там хтось був, да, там я був, да, піонером, комсомольцем, да. Зразу думає про партію, а потім, а потім про себе. Ленін і тепер живее всіх живих. Це ж було написано на ось таких банерах, на домах, на, на мостах. І це певні плями на наших абажурах. Те, це, це що а, пішло в нашу, да, підкорку, закарбувалося в нашому тілі. І да, всі багаті е, злодії. Ну, пішло ж, да. Тому кожен протокол відповідає за пляму на абажурі. Кожен протокол, окрім плями на абажурі, включає ресурс. Тому що одно діло ми почистили абажур, а друга справа, а звідки, звідки візьметься ресурс реалізувати то, що, до чого ми здатні. Тому що е, ми прожили е, з цими батьками, з цією країною, е, з цими лозунгами е, багато, багато, багато років. Тому треба спрацювати з тим, чим, що нам е, заважає чи блокує, і розкрити свій потенціал, розкрити, з'єднатися зі своїми ресурсами. І це, це дуже просто.
Усвідомлюючи це, це, це не складно.
А, дякую. Барто, у нас з вами достатньо велика спільнота атмахілерів, у нас вже більше ніж півтори тисячі людей. І коли ти заходиш в ці, в цю спільноту, а, часто гортаєш стрічку і бачиш, що люди пишуть: зробіть, будь ласка, швидку допомогу, мені потрібна допомога ось тут, зробіть, будь ласка, швидку допомогу моєму сину, зробіть, будь ласка, швидку допомогу моєму чоловіку. Що це за протокол швидкої допомоги? І, можливо, зможете навести приклади, коли в вашому житті ви його використовували.
Ха-ха. Прийшов а, зразу, да, один позитивний, один негативний. Швидка допомога. Міні-сеанс а, за потребою людини при складних таких критичних ситуаціях, зв'язаних а, з фізичним тілом, з діагнозами, ситуаціями, з певними проблемами. І це міні-сеанс, така компіляція, енергетичний такий фокус, енергетичний фонарик. Перша дуже-дуже проста тема. В Індії наш менеджер, адміністратор Центр Міра був ще на Подолі, каже, в мене місячна, і я такий болісний. Этот. У нас в десять, в десять ранку Домарацький, курс гіпнотерапії, Д П Д Г. В дев'ять тридцять я повинна бути відкрити офіс, тому що, ну, івент, я не можу, да, злізти з кроваті. Будь ласка, зробіть швидку допомогу. Роблю, дія, енергія, посил. Через декілька час СМС, я в офісі, я вспіла, все нормально, все гаразд, працюємо. А, боль відпустила, дякую. З такого досвіду негативного, а, наша донька навчалась в Індії, в Ченнаї. А, це була міжнародна школа при фаундації Раджа-йоги. І після закінчення цієї школи вона, ну, да, ми вирішили, що вона продовжить навчання в Канаді, в Ванкувері.
І ми з такою проблемою столкнулися. Гроші були заплачені, її чекали, але потім якісь по документам чи по медичним страховкам. Ну, таке, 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 по відкриттю візи. І все, у нас завтра літак, а сьогодні ще немає повного пакету документів. Я запрашував. Я робив швидку допомогу на вирішення в гармонійному для мене режимі. Ну, для вирішення. Так, для вирішення. Для вирішення. Я е, давив на простір. Донька провчилась чотири місяці, ми її звідти забрали. Історія така була, що потім, да, я заходив і, м- ну, давали ту інформацію. Ти продавив, але результат. Тому інколи, коли нас, нам щось не дають, нас зберігають. Е, у мене був досвід, е, було бачення, е, я пройшов там по лінії часу, коли молода дівчина не може завагітніти, не може народити дитину, і вона молиться, вона просить, вона запрашує. Дитина, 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 дитина. І дитину дають. І потім наступний сюжет, велика зала, вона вже в такому віці похилому-похилому, старушечка така. І це зал суда. І суд судять її сина за вбивство, за жорстоке вбивство. І вона сидить, заплющені очі, і вона каже: краще б ви мені його не давали. І тут таке, знаєте, ну ми ж казали тобі про це. Ми ж тобі, тебе хотіли зберегти і берегли тебе. Тому моя філософія, філософія атмології, атмахілінга, я думаю, все вчасно і все часно, все для нашої еволюції, для нашої трансформації. Угу. Не за що це мені, а навіщо це мені? Тому так.
Для чого? Дякую. І у нас з вами є ще один, як на мене, дуже важливий протокол. І важливий він чому? Тому що Важливо не тільки те, як ми народжуємося, а те, як ми переходимо. І у нас є з вами протокол атмапаніхіди,
Да. <clears throat> Да.
і я, будучи оператором по ту сторону, маючи досвід, знаю, наскільки це важливо і для сім'ї, і для душ, котрі переходять. Розкажіть нам, будь ласка, що це за протоколи і що вони дають.
Дуже глибинний процес, дуже такий сміливий процесінг. Він відкривався, він досліджувався, він, він приходив на п'ятдесятиріччя Еви. Два з половиною роки тому ми був такий в нас приватний, приватна, приватний ретріт, приватний час а, в Бразилії з нашим другом, з моїм братом, з моїм, да, з нашим шаманом Ша. І під час цього місяця, що ми були в Бразилії, я працював, Ева мені допомагала над протокол, над протоколом атмапанахіди. В базі, в основі атмапанахіди, це, да, інструмент атмахілінга, лежить тибетська книга мертвих. А з Тибетом також у нас дуже такі стосунки надзвичайні. Я скажу так, да, ми коли а, були в, на Кайласі, а, перша точка на Тибеті була Лхаса, це велике місце, а, де багато років тому, і зараз вона є, була резиденція Далай-лами. А, Китай захопив цю територію. А, я навіть на Атмопойнті казав, що ми заходили в велику кількість монастирів, храмів, там манускрипти, там скільки бібліотеки, феноменальні бібліотеки, але в занадбаному стані. І, але два на два, величезний портрет Сі Цзіньпіна, і ми питали, да, у монахів, що він тут робить. <laughs> Вони посміхалися, каже, якщо б цього не було, і нашого б храму також би не було, нас би зруйнували. І в Лхасі, в резиденції Далай-лами, я попав в певний стан, це був транс, я знав, що там є. Навіть, да, там складний такий е, сходинки, рівні. І я повертаюсь направо і кажу Еві, обережно, тут високий поріг, а потім іде е, ступенька.
Високий поріг і сходинка. Тому Тибетська книга мертвих, Далай-Лама, Лхаса, Тибет і атмапанахида. Під час цього місяця була написана програма по переводу душі людина, яка покидає фізичне тіло, для його ефективного, гармонійного переходу. Переходу по мультивсесвіту, переходу в інше життя. І була робота а, з воїнами З С У, а, які боронили Маріуполь, Азовсталь. Я кажу, ну, гибнуть, гинуть, гине цвіт нації, гинуть достойні, сміливі люди. І була відповідь, да, вони будуть мати дуже швидке і дуже гармонійне, ефективне втілення. Тому атмапанахида, ну, це дарунок нам, і цей дарунок ми впровадили як інструмент атмахілінгу, і роботи йдуть, да, навіть, да, я експериментував навіть з тваринами, навіть з тваринами, і це певне чудо, це певне чудо. Робота з людьми, які вкоротили собі віку, за тих людей, які така наша, не наша, да, церква не наша, не наша, я, церква, да, каже ні, а ми кажемо так. Тому що якщо ми, будучи тут, будучи в грі, будучи в фізичному тілі, можемо щось зробити для душі цього, цієї людини, то я буду це робити.
Дякуємо. І у нас з вами ще залишаються протоколи, котрі є. Це протоколи по очистці простору і по пробудові робочих зон в приміщенні. Як ми це робимо? Це, до речі, мої улюблені протоколи.
Е, не знаю.
Так, тому розкажіть. Да?
Да, з цих протоколів ми маємо певне шоу. А, а як зробити, а як, щоб не помилитися, як правильно? Я не знаю. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли прийшов атмахілінг, було послання з поля, поля, Я ж нікуди не, не телефоную, да? Інколи, да, ти просто за рулем, інколи ти там намагаєшся заснути, інколи е, от, спілкуєшся з вами і йде інформація. Тому е, у дві тисячі дев'ятнадцятому році була інформація «Нічого не міняй» стосовно зміни протоколів інструментарія, будуть додаткові налаштування, будуть додаткові послання. І ці послання після того, як отримали ми назву «Атмахілінг», пішли за шість місяців, через шість місяців. А зараз я, я відчуваю, що буде певний апгрейд також, і я думаю, що буде певний апгрейд стосовно робочої атмозони, очищення приміщення. Я бачу це так. Джия атмахілер, вона заходить в приміщення, нічого не робить. І воно стає придатним для честі, для чесності, для любові, для гармонії, для взаємодії на благо. І не треба робити знаки, не треба запалювати паласанту. Ви і є ця робоча зона, ви є ця атмозона. Емануйте це. В мене, да, було запитання від е, нашої колеги, вона е, атмахілер, от не пам'ятаю, третього чи четвертого рівня, і вона супроводжувала групу і е, просила ради. Е, Барто, а як? От я дуже хвилююся. Я кажу, ти є атмозона. Емануй, емануй стан, посміхайся, створюй простір, в якому людям буде гарно, в якому людям буде корисно, в якому людям буде еволюційно продуктовно. Все.
Е, я просто до того, що ми звикли пробудовувати зв'язки з іншими людьми. А ось ці протоколи для мене – це коли ти пробудовуєш зв'язок із простором. Це для мене певна церемоніальність, коли ти налаштовуєш зв'язок з тим, що живе всередині цього простору. Тому що для мене, наприклад, світ достатньо живий. І коли я багато переїжджаю, переміщаюсь, я знаю, що заходячи в простір, тут вже є а, та сила, можливо, ті духи, а, той, хто супроводжує цей простір. І для мене провести ось таку церемонію – це познайомитися з цим простором, встановити зв'язок, налаштувати робочу зону, сказати простору «Ахо, тепер я теж тут живу».
Фу.
Для мене це про це.
Вот так, дуже просто, складне є простим. Ти зайшла в цей простір, Ти еманувала в цей простір себе і, да, навіть не вголос, а просто повітала цим простором через ахо. І він починає працювати.
Да, Барто, хочу підсумувати. Тобто, коли людина проходить активацію в атмахілінг, вона отримує величезний пакет протоколів на всі випадки життя, а ми зараз розглянули, що правда, на всі випадки життя. І з цими протоколами вона вже може рухатися далі. Вона може пробудовувати собі робочу зону на день, вона може робити швидку допомогу як собі, так і близьким людям, якщо це необхідно. Вона може робити цикли атмахілінгу, проводити сеанси атмахілінгу. Тобто вона вже може або використати це як професію, або робити сеанси атмахілінгу для своїх близьких. І також ми проговорили про атмапаніхіду. Це той протокол, коли ми можемо супроводжувати душі тих людей або тварин, котрі зараз покинули простір. Тобто, стаючи атмахілером, у нас з'являються протоколи не тільки на життя, а ще й на перехід. Тому що смерть – це певний перехід між мірностями, вірно?
Так.
Барто, а можливо, ви нам ще розкажете, чим відрізняється цикл атмахілінгу, коли я, наприклад, приходжу до вас як клієнт, і коли я проходжу підготовчий цикл на активацію в атмахілери? В чому різниця?
Різниця дуже проста. Ти приходиш в першому випадку як клієнт для себе, а другий, другий випадок тебе готують як професіонала, як фахівця. Ти казала про протоколи, про можливості, про інструментарій, атмапанахіда, цикли, швидка допомога, робота з простором. І десь півроку тому була інформація, і я її не презентував перед атмахілерами, і знаю чому. Тому що я сам це ще не зробив. Була інформація, що окрім того, що ми маємо інструментарій для роботи з рідними, з близ-, з близькими, системами, з народами, з планетою, да, стосовно, все залежить від рівнів атмахілінгу, ми можемо роботати з собою. І дали певний протокол, але я кажу відверто, да, я ще його не тестував. Коли ти проводиш з розбігом по часу, є така опція в атмахілінгі, сеанс, цикл, і півроку від, Відслідковуєш, як іде твій рух, як іде твоя трансформація, як іде твоє життя. І м, таку, таку дію а, може робити раз на півроку, і ви знаєте, ви це зробили для себе. Хто для вас може зробити краще, ніж ви самі? Ви це зробили. А потім, як це воно розвертається? І ви слідкуєте, ви аналізуєте, ви стосовно того, що ви зробили роботу, ви десь рухаєтесь по цьому навігатору до цієї точки Б, моя краща версія. І це певна можливість, думаю, з часом я зайду в цю практику. Ми з Евою слухняні, ми слухаємо поле і ті завдання, які нам посилає поле, і запропоную а, після цього атмахілерам зробити те ж саме. Це, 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 це відносно доп. Інструменту, який, да, я думаю, десь ми реалізуємо з часом. А стосовно різниці клієнт, є певна, певний запит, є робота стосовно цього запиту, а є підготовка професіонала, підготовка експерта. І там, там, там роботи різні.
Дякую, Барто, вам за сьогоднішній етер. І останнє, що хочу вас попросити, е, яку б ви пораду дали тим людям, котрі нас сьогодні слухають?
Просто, просто спогад. Просто спогад, питання, а якщо в мене немає досвіду медитації, як у вас там десять років раджа-йоги по п'ять годин, да. А якщо в мене е, нема активації посвят е, в атмакрії йогу, в рейкі, в космоенергетику, е, в, в, в наджбандії, доступ до джерела має кожен. Доступ до внутрішнього майстра має кожен. Я ще раз кажу, що майже п'ятдесят років у мене було так. Быстрее, выше, сильнее. Ситиус, алтиус, фортиус. М-м, да, досягнення, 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 досягнення. І, а потім пум, перехід. Інша площина, інший простір, інші люди.
Інші розмови, інші зацікавленості. І я навіть пригадую а, слова Евиної мами, коли ми, да, з вегетаріанства, без алкоголя, ці, да, ці поїздки, вона каже, в этот, люди вивішують фото своїх дітей, батьків, а у вас фото в, в домі якогось діда, в індуса. А потім вона теж поїхала туди і сказала: йо-моє, я не хочу повертатися в Київ, я б тут і жила. Тому атмалогія, атмахілінг – це створити свій храм, свій ашрам тут і зараз. І нема сенсу їхати в Тібет, в Індію, в Перу, в Бразилію, в Мексику. Ця енергія може бути з вами. Тому складне є простим. Діємо, діємо. Не треба шукати Бога в ашрамі, в церкві, в синагогі. Він з вами, він тут.